Усім привіт, друзі! Сьогодні з вами ми розберемо поєдинок між Евертоном та Арсеналом. Мої дорогі друзі, Евертон один, Арсенал нуль. Ну це якась фантастика. Лондонський Арсенал зазнає своєї другої поразки у цьому чемпіонаті, але звісно, що Арсенал був фаворитом. Усі букмекери, усі люди віддавали ініціативу все-таки підопічним Мікеля Артети, і я також, але не тут сталося, як гадалося, тому що Джеймс Тарковський забив переможний м'яч за Евертон один нуль. А взагалі, ну що можна сказати, то у Евертона був бойовий такий склад, хоча той такий Джеймс Тарковський отримав оцінку три вісім, навіть у Віталія Миколенка оцінка була вища, хоча саме Джеймс забив переможний м'яч. Ну, а найкраще в Евертоні був той таки Миколенко. Так, той таки Віталій Миколенко і взагалі Олександр Зінченко найкращий футболіст матчу, другий йде Віталій Миколенко. Ось так, дорогі друзі, два українці. Просто два українці сьогодні зіграли, і Віталій Миколенко переміг. Так, зрозуміло те, що Арсенал домінував, я і знав, що Арсенал буде домінувати. Взагалі тут е, ніяких і питань не було по цьому приводу, що лондонці, саме Арсенал, буде більше активним. А так воно і сталося. Арсенал був більш активним і мав свої моменти, я бачив моменти, були в Арсенала, хороші моменти були в Арсенала. Удар від е, представника Арсенала, там я пам'ятаю, той таки, напевно, від Джеймса Тарковський тоді з лінії воріт підстрахував. Ну, тобто Арсенал міг забити, але Евертон перший тайм, ну, мені набагато Евертон сподобався краще. О, господи. А в першому таймі мені Евертон е, набагато більше сподобався, ніж Арсенал. Тобто Евертон переграв Арсенал в першому таймі, в другому таймі десь Арсенал десь почав більше створювати. Особливо після того, як Евертон таки забив дуже важливий м'яч, з психологічної точки зору забив Евертон. До речі, Шон Дайч, новий головний тренер Евертона, він змінив на посту головного тренера Френка Лемпарда, також дуже класного тренера. Френка Лемпарда, на жаль, звільнили, але назначили Джона Дайча. О, господи, Шона Дайча, дуже класна така також людина, дуже класний тренер. Колишній тренер Бернлі, він з Бернлі. О, ну, знаєте, Здобував хороші результати проти, проти таких грандів європейського футболу. Мені одразу ж, як там вони в Челсі очки від, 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 відібрали рік тому на Стамфорд Брідж. Мені, я пам'ятаю, як вони там Манчестер Юнайтед там регулярно там їм нерви псували, тобто відверто завжди. Ну і цей Бернлі Шона Дайча, він, ну, навіть міг, іноді навіть вони давали бій а, таким командам, як Манчестер Сіті, як Ліверпуль. Ну, команда дуже така міцна була. А, тому, я думаю, цей Евертон, він буде також а, міцніший і проти таких команд, проти а, грандів європейського футболу буде дуже важко, дуже важко буде представникам там Ліверпуля, Манчестер Сіті буде дуже важко проти команди такої Евертон. Так, статистику вам показував, переграв Арсенал володіння сімдесят один двадцять дев'ять, ну, п'ятнадцять дванадцять. Але ви бачите, що в площину Евертон пробив більше тут. Тому ось показник. Так, в Арсенала п'ятнадцять ударів, але три з них лише в площину. Тобто більшість ударів взагалі була просто заблокована. Евертон бив трішки менше, але бив і точніше. Ну і кутових більше в Евертон. Ну, скажу, перший тайм за Евертоном сто відсотків, а другий тайм, напевно, за Арсеналом. Все-таки. Але саме в другому таймі забив Евертон, а не Арсенал. Ой-ой-ой, це може інтригу і таки закрутити в гонці за, за цей е, трофей, тому що вже перевага в п'ять балів. Аж в п'ять балів, мої дорогі друзі. Ну, це заявка, це заявка. Манчестер Сіті себе проявити. І тут ще такий, такий, напевно, дуже такий нехороший, такий, напевно, факт для команди Мікеля Артети. Це їхня вже друга поспіль поразка. Пам'ятаєте, поразка від Манчестер Сіті. Ну, напевно, ви дивилися в Кубці Англії. Манчестер Сіті на Етіхад Стедіум переміг один нуль Арсенал. Сьогодні також поразка один нуль. А це може, знаєте, воно, думаю, що якось вона повлияє, знаєте. Але така ймовірність є, що це десь може команду десь підкусити, хоча не дай Господь, щоб таке, звісно, що трапилося. Але, тим не менш, констатуємо факт, це вже друга поспіль поразка Арсенала. Такий факт є. І Арсенал вже другий матч поспіль не забиває. Такий факт є. І це має непокоїти представників Мікеля Артети. Ну, якось так.
Наступний матч Арсенал проведе з Брентфордом в суботу. Не пропустіть, до речі, ровно через тиждень о сімнадцятій нуль нуль буде це неймовірний поєдинок. Арсенал на Емірейтс Стедіум буде приймати команду Брентфорд. Ну, Брентфорд також непоступлива команда, тому там також ще нічого абсолютно буде не зрозуміло. Потім матч з Манчестер Сіті. Ось це буде вирішальний матч. Знаєте, п'ять балів лише переваги над Манчестер Сіті. Уявляємо, що Манчестер Сіті виграє все, там вже в два, в два очки. Тут дуже легко буде наздогнати вже. А ще дев'ятнадцять матчів. Тому Арсенал буде... Ні, навіть більше, в Арсенал аж двадцять, о господи. Ой. Господи, що ж я кажу, господи. В Арсенала залишилось вісімнадцять поєдинків. Це буде дуже емоційні поєдинки. Це буде, це будуть дуже емоційні, виснажливі поєдинки для підопічних Мікеля Артети. Це буде неймовірно важко, це буде неймовірно дуже важко, це дуже важко буде. Але треба завжди вірити. Треба завжди вірити в свою улюблену команду і фанати Арсенала ви не засмучитесь. Тому що вся боротьба все, ще, ще попереду. Навіть якщо б Арсенал сьогодні б виграв, би все одно вся боротьба була ще попереду, ще двадцять ігор грати. Тобто, вибачайте мене, тобто тут взагалі ще нічого не зрозуміло. Можливо, тут той, той таки Ньюкасл там ще втрутиться в цю боротьбу, розумієте? Тобто Тоттенгем навряд чи, хоча навряд чи Тоттенгем. Манчестер Юнайтед, можливо, хоча поки що також мова про це не йде. Я ж кажу і казав, два фаворити – Манчестер Сіті та Арсенал. Це головні фаворити за чемпіонський титул. Ось їх просто, ось вам, просто їх навів, просто ось я наводжу. Ці команди ось так, і ще ось. Ці команди будуть битися за чемпіонство. Саме ось ці команди будуть битися за чемпіонський титул англійської прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять другого двадцять третього років. А хто виграє цю неймовірну дуель, дізнаємося згодом, тому що були випадки, коли Манчестер... Тому були випадки, коли Манчестер Сіті міг стати чемпіоном. Точніше, як це і так було, господи. Я маю на увазі, коли Манчестер Сіті робив камбек та відігрував очки. Це було у Ліверпулі сезону вісімнадцять дев'ятнадцять. Ліверпуль також там десь вісім балів там вигравав, але Манчестер Сіті все одно став чемпіоном. Тому Арсенал треба зібратися. Тому що якось дві поразки поспіль, ну щось це непокоїть, напевно.
Непокоїть. Але так. Все нормально в Арсенала. Так, все нормально в Арсенала. Давайте про Евертон поговоримо. Евертон іде в турнірній таблиці англійського чемпіонату. Ну, майже вони з зони виліту, я думаю, вийдуть. Звісно, що вийде. Така команда, як Евертон, звісно, що вона вийде з зони виліту. Вибачте мене, виграти Арсенал, <laughs> вибачайте мене, це вже говорить про те, що ця команда буде дуже-дуже класною, дуже класною. В цій команді неймовірні футболісти. Наступна їхня зустріч, ну, поки що я не знаю, коли буде. Це поки що невідомо. Але подивіться взагалі, ну тут взагалі Арсенал просто громив як міг. Арсенал відверто громив, хоча бувало випадки, коли і Евертон вигравав, але в основному Арсенал громив свого суперника, але ось саме ось вони не можуть ніяк виграти на Гудісон Парк. Вже три роки Арсенал не може виграти на Гудісон Парк. Це якась фантастика. Фантастика. Ну що ж, друзі мої дорогі, я буду завершувати це відео. Поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. І взагалі, як ви думаєте, чи виграє Арсенал цей чемпіонат Англії, чи не виграє? Пишіть. По Евертону більш все зрозуміло, думаю, команда вийде з зони виліту. А ось по Арсеналу в мене є великі-великі питання. Чи вистоїть команда, чи не вистоїть. А так команда дуже класна. Ну що ж, друзі, будемо завершувати. Я з вами був Даня. Підписуйтесь на канал, поставте лайк, напишіть будь-який приємний коментар. Ну давайте, друзі. Всім до побачення, всім, ну пока.